Вітаю! Ви дивитесь програму «Служу Україні». Цього тижня відбулося засідання громадської ради при Міністерстві оборони України. Головні питання – соціальний захист та медичне забезпечення військовослужбовців, які нині перебувають у зоні ведення бойових дій, і тих, які проходять лікування.
Ми створили 31 мобільну лікарсько-сестринську бригаду із складу наших військово-медичних клінічних центрів і військових госпіталів, яка включає в себе по два досвідчених хірурга практикуючих, анестезіолога одного, дві медсестри, і вони працюють на базі автоперев'язочної, плюс їм додається ще санітарний медичний автомобіль. Ця тактика наближення лікаря до безпосередньо зони бойових дій, до військовослужбовця зіграла свою роль. Аналіз статистичних даних, які ми проводимо по пораненим, по смертям, які у нас відбуваються, показав, що рівень смертності наших військовослужбовців на етапах медичної евакуації під час цієї операції є найнижчим по зрівнянню з тими конфліктами попередніми, які були у світі.
П'ятеро представників Міністерства оборони звітували перед журналістами щодо економічних показників оборонного відомства та як надалі фінансуватиметься українська армія.
На липень цього року забезпечення речовим майном становило 100% плюс існуючі запаси на складах. Але в зв'язку з третім періодом мобілізації, а загалом, як вам відомо і відомо в державі, відмобілізовано було більше 100 тисяч військовослужбовців, а також з врахуванням тих умов експлуатації в полі, цей рівень забезпечення на сьогоднішній день дещо знизився. Стан на квітень рівень забезпеченості Збройних сил складав від 9 до 12%. Станом на вересень місяць рівень забезпечення становить від 80 до 90%.
Відповідно до закону України про державний бюджет, з внесенням відповідних змін та рішень уряду передбачено 27 мільярдів гривень, що складає 1,8% від внутрішнього валового продукту. Я хочу сказати, що це ресурс вперше Такий обсяг ресурсу ми отримали за останні роки. 27 мільярдів гривень вони складаються із 13,7 мільярда гривень – це загальний фонд, 11,7 мільярда гривень – це ми отримали, починаючи з квітня місяця, за рахунок коштів резервного фонду, 1,5 мільярдів гривень – це спеціальний фонд, який формується в Міністерстві оборони за рахунок надання платних послуг по медичному забезпеченню, надання платних послуг по підготовці у наших навчальних закладах офіцерів по програмі запасу. І 149 мільйонів гривень ми отримали від громадян України у вигляді благодійної допомоги.
Тільки за останні 3 місяці відремонтовано своїми силами та у тісній співпраці з підприємствами оборонного комплексу повернуто більше ніж 1850 одиниць автомобільної та бронетехніки та близько 3850 найменувань озброєння та іншого військового майна.
Декілька днів поспіль у столичному виставковому центрі мали можливість збиратися всі, хто цікавиться сучасною технікою. Міжнародна виставка під назвою «Зброя та безпека» відбувається не вперше, але цього року зали були переповнені як ніколи.
11-й рік поспіль відбувається ця виставка в Україні, але ви бачите, що саме в цьому році найбільша увага до цього питання в Україні. Тому що питання зброї і безпеки для країни, яка протистоїть військовій агресії, є актуальним і пріоритетним.
Наш тренажер принят на вооружение в 2008 году Министерством обороны и поставлен в Харьковское училище летчиков, да, которое сейчас успешно эксплуатируется в течение уже более чем 5 лет.
Стріляти, керувати технікою, знищувати противника – це все необхідно вміти професійному військовому, але вирішальним у бою є психологічний стан вояка. А з яким настроєм виходять на поле бою військовослужбовці українських збройних сил, якщо їхні подвиги приписують іншим?
Блокування військової техніки, протести проти держави, незаконні перетинання нашого кордону російськими літаками, коктейлі Молотова, що летять в українських військових. Такими були перші передвісники війни на Донбасі. Відразу на кордон Луганщини та Російської Федерації була кинута 51-ша механізована бригада. Жоден не відмовився виконувати свій обов'язок. Тільки тоді не знали, де ж ворог. Обурений натовп цивільних, серед яких жінки та діти.
Армія воює з перших чисел березня, шановні товариші. Я особисто, так як це територія відповідальності мого оперативного командування, з перших чисел виводив колони десантників, ви знаєте ті неприємні події прикрі, коли десантники наші українські не готові були стріляти в мирних жителів, вони й сьогодні цього не роблять. Але мирні жителі тих областей кидались їм під гусениці, кидали в них горючими сумішами, спалювали машини, зраджували їх, підставляли їх під сепаратистів, під терористів. Це сьогодні забулося. В мене воно не забулося. І в тих хлопців, які це пережили, теж не забулося.
Народ почав чіпляти ярлики. Армія розвалена, слабаки, не вміють воювати. І у таких психологічно складних умовах нашим військовим було непереливки. Та вони йшли далі, не знаючи того, що це лише початок. Літо видалося гарячим у повному сенсі. І в одній з найважчих операцій біля Іловайська полягли сотні учасників АТО. Наші підрозділи ворог накривав важкою артилерією. Один із командирів батальйону писав.
Зачистка російською артилерією та градами не припинялась, а наостанок прилетіла сушка з боку Росії і два рази пройшлась по наших.
Наші військові опинилися у пастці. Бій тривав не один день, і коли з'явилася можливість вийти з цього пекла.
Жоден командир не сказав, а давайте ми складемо зброю і підемо.
Серед тих, кому вдалося вийти із Іловайського котла, і полковник Євген Сидоренко. Із болем в душі він згадує.
Люди поверили в себя, люди поверили в свое оружие, люди поверили, что они могут бить врага, достойно бить врага. А геройских подвигов там было очень много.
Війна нікого не жаліє і залишає страшний слід у пам'яті кожного. Бійці, поранені в зоні АТО, розповіли нашій знімальній групі, що майже всі, хто потрапив на лікарняне ліжко, мовчать. Їм важко. Кожен наодинці переживає біль втрат і страхіття війни. Нелегко пережити побачене. Загибель товаришів, з якими ще вчора розмовляли, ходили на перекури та згадували родини. І в ту хвилину кожен розуміє, на його місці міг би бути я.
Серега сидел, когда был выстрел. Он сидел сзади на БТРе. Был выстрел с ГП, ранило человека. Водитель повернул налево руль, и они сошли в кювет.
Когда Саня выбежал, он говорит: я вижу, Серега лежит. И у него на ящики упали ему на ноги. Думали, он не может встать. Но когда, говорит, я подбежал к нему, у него просто фонтаном лилась кровь из шеи. И, говорит, я ему только успел глаза закрыть.
У зоні АТО важливо, щоб поруч були люди, які б могли морально підтримати та зарадити душевному неспокою. Робота фахівця в екстремальних умовах вкрай важлива. Одного разу, коли наші танкові підрозділи з Веселої Гори виїхали на Луганськ, через 2 години їх обстріляли. 20 військових були поранені. Поруч із медиками працювала психолог.
Они кричат, они никого не видят. То есть, ну, такой вот хаос происходит. И вот мы их так как бы разъединили по одному. Там как раз группа психологов тоже была. И вот они работали с ними, а я работала с вот этим вот тяжело раненым. Ну, конечно, тяжело вспоминать, потому что, ну, вот его уже привезли, было ясно, что, наверное, человек не вытянет. Но молодец, конечно. Помогала ему вспомнить что-то хорошее, что хотя бы если даже он и уйдет, но я просто рассчитывала, что все-таки он останется живым, вспомнить хорошее, что у него было в жизни. То есть вот он уходил, я его возвращала обратно, мы вспоминали сына, вспоминали жену, как он с женой познакомился. И вот, да, так вот дождались мы вертушку, конечно, загрузили, я говорю, ты смотри, держись, будешь уходить, будешь чувствовать, ты фокусируйся сразу на окне. Ну вот мне таки сказали, что он в вертолете держался до последнего, когда уже привезли в госпиталь, уже чуть ли не завезли, наверное, в операционную, он просто не выдержал и ушел.
На війні, як на війні. Багато несправедливості. Підрозділи Збройних сил України виконують на Донбасі найважчі бойові завдання, найнебезпечніші удари, прориви у зону противника вони беруть на себе. Дехто по півроку не виїздив із зони АТО. Морально пережити це під силу далеко не кожному. Проте вони навіть не подають вигляду, що їм важко та страшно.
Ну, а вам самому вот страшно?
Ми виконуємо свою роботу.
Здесь
Нині багато меценатів та звичайних українців допомагають бронетанковим заводам, адже там робота кипить зранку до ночі. Військова техніка ремонтується у рекордні терміни, аби якнайшвидше доставити її на схід. Днями проконтролювати процес приїхав очільник оборонного відомства.
Нині Міністерству оборони вкрай необхідна броньована техніка, адже сотні одиниць озброєння у військових павільйонах за тривалий час перетворилися на металобрухт. За відновлення старих та іржавих панцерників взялися на Житомирщині. Днями на місцевому бронетанковому заводі з робочим візитом побував керівник оборонного відомства Валерій Гелетей.
Ви знаєте, що на сьогоднішній день є перемир'я, хоча це перемир'я політичне. І як військовий міністр я можу сказати про те, що для нас Добрий мир – це тоді, коли ми сильні, потужно сильні і готові до війни.
На цьому підприємстві графік роботи напружений, працюють у три зміни. До того ж, 5 груп техніків лагодять бронемашини безпосередньо на передовій.
Можливості для закупівлі дорогої техніки, на превеликий жаль, немає, тому що є вибір. Або Міністерство оборони відремонтує 10 танків, або купить один. Або Міністерство оборони відремонтує 10 одиниць будь-якого іншого обладнання, або купить один. І зрозуміло, що завжди в таких умовах, в умовах бойових дій, ти вибираєш, вибір йде на кількість.
Підприємство отримало від Міноборони замовлення на 280 мільйонів гривень. За ці кошти тут обіцяють відремонтувати 135 одиниць бронетехніки. Загалом за півроку завод поставив на колеса близько 400 броньовиків.
Для Донбасу оборона нині на першому місці. На тутешньому заводі виготовили конструкцію, яка стане на заваді непроханим у місті гостям.
Силы антитеррористической операции выполняют заключенный в Минске меморандум, в том числе об разъединении военных формирований. Но это совсем не означает, что мы забыли о том, что на территории Украины находится значительный контингент российских войск с новейшим оружием. Мы думаем о безопасности Украины. Поэтому вооруженные силы Украины заинтересованы в том, чтобы ту систему оборонительных рубежей, которую мы создаем, чтобы она была непреодолима для незаконных вооруженных формирований и в том числе для войск Российской Федерации. Сегодня на одном из предприятий города мы забрали первую партию противотанковых ежей, которые в том числе будут составлять определенные препятствия инженерные для, не дай бог, движения войск незаконных вооруженных формирований и российских войск. Партия противотанковых ежей пока небольшая, но я уверен, что она станет для остальных предприятий города только началом той работы по помощи армии, которую они начали делать. В том числе у нас уже есть договоренность с крупным заводом Краматорска. Они нам помогут обварить стальными листами кабины наших транспортных машин, в частности Уралов, а также их кузова для перевозки личного состава, для перевозки боеприпасов.
Успішно завершилися міжнародні навчання «Репід Трайдент». До них завжди ретельно готувалися, але цього року в суспільстві виникали протиріччя. Навіщо їх проводити, коли в державі війна? Та саме на таких заходах наші військові вчаться співпрацювати з іноземцями, а враховуючи ситуацію в Україні, такий досвід може стати у пригоді.
Багатонаціональне тактичне навчання Rapid Trident 2014 набирає обертів. Військові різних країн світу проводять спільні тренування на Львівщині у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки. Залучили до навчань і курсантів Академії сухопутних військ. Днями вихованці Львівського військового вишу разом з бійцями Національної армії Республіки Молдова та війська Польського здійснили 40-кілометровий марш на бойовій та автомобільній техніці. Також вони обладнували рухомі та стаціонарні блокпости.
Наша задача – не допустити проникнення противника, а також слідкувати за перевезенням різної контрабанди, щоб не допустити перевезення, і виконувати свої прямі завдання.
Відповідно до сценарію навчання, розвідувальний підрозділ прочісував територію попереду руху колони та забезпечував її просування. На підозрілих ділянках військові перевіряли дорогу та підступи до неї на наявність небезпечних вибухових речовин. На колону зненацька напала диверсійна група, яку розвідники успішно знешкодили.
We have also arrested two civilian personnel behaving very aggressively against us.
Ми заарештували двох цивільних людей, які поводились дуже агресивно. Також нашим завданням на цій території була охорона хімічного заводу.
Delta Company has already
Для українських військових це навчання – хороша польова практика. Всі завдання максимально наближені до тих, які сьогодні мають місце в зоні проведення антитерористичної операції на сході нашої держави.
Багато для себе нового дізнався за цей період. В тому ж, як організовувати блокпост, більше для себе дізнався набагато на практиці, більше практики. І так, це для мене дуже добре, я вважаю.
Цього разу військовослужбовці Національної армії Азербайджану демонстрували майстер-клас з охорони та оборони вертолітного майданчика. Іноземні колеги створили інженерні загородження довкола злітно-посадкової ділянки та зайняли позиції на спостережних вишках. За легендою навчань, на повітряне судно було здійснено збройний напад.
Замисел нашої групи був це захопити аеропорт, а саме викрасти вантажний автомобіль. Даний замисел був виконаний силами терористичної групи. Були відтягнуті основні сили азербайджанських військ в глибину ліса і з тильної сторони лісу я зі своїм товаришем пішли в контрнаступ.
Азербайджанські військові професійно відбили атаку диверсантів та звільнили полонених. Під час бою використовували комплексну тренувальну систему «Майлз». Вона дозволяє точно визначити умовно вбитих та поранених. Також азербайджанці відпрацювали елементи надання першої медичної допомоги та евакуації потерпілих з небезпечної території.
Сепаратисти намагаються прорватись у Маріуполь. Під виглядом волонтерів вони везли сюди боєприпаси. Такі подарунки від нібито благодійників могли завдати значної шкоди місцевому населенню. На щастя, нашим військовим вдалося їх перехопити.
Кордон Запорізької і Донецької областей, автомобільна траса Бердянськ-Маріуполь. Саме тут розпочинається прифронтова територія. На цьому блокпосту несуть службу військовослужбовці Державної прикордонної служби України. Цей пост існує для того, щоб вглиб країни не потрапляли терористи і зброя.
Прикордонники, які несуть службу поблизу Маріуполя, вже звикли до вдаваного затишшя, але пильності бійці не втрачають. Чергова група диверсантів, яка намагалася провести боєприпаси та набої, заїхала на блокпост під виглядом волонтерів. Проте їхні далеко не шляхетні наміри були виявлені українськими вояками.
В ході перевірки було виявлено 9 гранат F1, одну гранату РГД-5, 270 набоїв калібру 5,45 і 19 набоїв 7,62. Це все було в особистих речах військовослужбовців, а конкретно у трьох осіб. Також громадяни, які перевозили, значить, назвались волонтерами з міста Черкаси. При собі один із них мав травматичний пістолет ПМ і пневматичний пістолет.
Бійці розповідають, диверсанти намагалися потрапити до міста з небезпечним арсеналом боєприпасів через цей блокпост.
Було знайдено спочатку запали, потім гранати, де при команді була дана команда «Сюрприз», де ми відробили, положили на пол людей. От, і при обшуку одної з них була зброя. Далі були визвані сотрудники Служби безпеки, і ми чекали їх, і все. Було закрито движення. От. І після розмови з цими потерпівшими було виявлено, що їх супроводжує ще один автобус, який стоїть, ну, ззаді.
Нині у Маріуполі та його околицях відносно спокійно. Проте з обох сторін ведуться посилена розвідка та підготовка до активних бойових дій. Військовики вибудовують лінію оборони, зміцнюють свої позиції і готують себе морально. Тут майже кожен має власний оберіг. Це може бути і хрестик, і ладанка, а для цього хлопця оберегом став кевларовий шолом.
Ну, во второй машине, которая ехала дальше, она была пустая, все хорошо, там была эта каска, в ней сидел святой отец. Они уехали, ну, на допрос, все. Потом он приехал ко мне, у меня просто в бою я каску потерял. Он приехал ко мне, привез эту каску, девушка-волонтерша подписала мне ее и подарили мне, он ее мне посвятил и сказал, что все будет хорошо. Если я буду отсюда уезжать, то я, конечно, ее кому-то передам. Дома она мне незачем.
Сподіваємося, ці хлопці зуміють зупинити ворога.
Мирний план президента, на думку українців, миру не приніс, адже Донбас все одно постійно під обстрілом терористів. Та один з його пунктів на радість багатьох сімей потроху виконується. Вояки повертаються додому після довготривалого полону.
Близько 700 українських бійців ще залишаються у полоні у терористів. Поки дипломати домовляються про їхнє звільнення, а родичі з хвилюванням стежать за кожним випуском новин, офіцери Збройних сил України виконують найскладніше – процес обміну.
Быстрее, фамилия, имя, отчество, назвали свои, быстренько.
Кулинич.
Следующий.
Сарай.
Следующий.
Сарай.
Следующий.
Гаков Сергей.
Все, это наши люди.
Да, наши.
Забирайте.
Юра, пошли.
Забирайте.
Микола Гордієнко – один з тих, на кого покладене це відповідальне завдання. Він нещодавно повернувся з місця розташування ворожих військ. За збігом обставин офіцеру довелось заночувати на території, підконтрольній бойовикам.
Коли потрапили на територію вже супротивника, то перше, що мене вразило, я побачив російські війська. Хоча це було все на розговорах, типу, що тут росіяни. Я побачив реально російські війська, їхні машини, їхні БМП, БМД, які там стояли на позиціях.
Микола двічі побував у тилу противника. За цей час він визволив з полону 146 осіб. З російськими військовими спілкувався неодноразово.
Що ми тут робимо, коротше, говорить, ви не знаєте, типу, коли це закінчиться. Я говорю, я не знаю, я вас сюди, хлопці, я говорю, не звав з оружием в гості, коротше, я говорю, я коли це закінчиться, я говорю, теж не знаю. Багато питань задавали, типу, як тут у вас там президент, коротше, як, говорить, як типу, Порошенко, типу, вибирався, коротше, ну, на виборах, вибори пройшли, як взагалі, типу, ситуація політична в країні.
Переважна більшість полонених – люди, які чинять опір окупантам або допомагають українській армії. Також в заручниках часто опиняються журналісти та волонтери.
Мы с коллегой вот Эдуардом возили украинским солдатам, ну, гуманитарную помощь. Всем, чем могли, помогали. Вот. И, в общем, нас там, ну, мы нарвались на засаду. Ну, может быть, по неосторожности, может быть, случайно. Ну, вообще нам повезло, что мы остались живы. Нас что не спасло? То, что была машина защитного цвета, харьковские номера, и в ней был мешок с касками.
Визволені радіють, для них все закінчилось добре. Під білим прапором і червоним хрестом військовослужбовці Збройних сил України продовжують обмінюватись полоненими та евакуйовують поранених. І кожен, хто бере участь у таких операціях, розраховує лише на власні сили, адже міжнародне гуманітарне право та Женевські конвенції у війні з терористами не діють.
Нинішньому молодому поколінню довелося дізнатися, що таке війна. Тому діти та підлітки як можуть підтримують бійців, своїх героїв. Вони малюють, пишуть листи та виготовляють медалі. Все це на холодному полі бою зігріває серця українських захисників.
Ми вас любимо, ми
Ми гордимось насправді, що в нас є такі захисники, як ви, і дуже вам вдячні. Тримайте, це вам на згадку.
Насправді малюнки, які ми отримуємо, іноді отримуємо там від волонтерів, іноді отримуємо поштою. От, малюнки, листи дітей дуже підіймають настрій, морально-психологічний стан, бойовий дух. Ці малюнки, коли ще було сонячно, не було дождів, ми розвішували, робили такі великі стенди, розвішували навколо палаток. Зараз, коли йдуть дощі, то ми розвішуємо кожен біля свого ліжка, от, в палатку.
Ми будемо носити їх в бронежилетах, щоб вони нас оберігали.
Это частица дома, которая таким вот образом передается, и когда человек, находясь вот в полевых условиях, в палатке, смотрит на вот этот рисуночек, который сделан детскими руками, то, безусловно, каждый вспоминает свое родное, свое собственное, которое осталось дома.
Я со Славянска уехал, я был в Закарпатье, в Карпатах, из-за того, что меня искали. Я российские каналы портил. Ну, у нас журналисты приезжали, Россия-24, Россия-1. И мы, получается, с другом приходили и через Wi-Fi к ним залазили, когда они делали, и удаляли все видео, вот это все остальное.
Ще вам передати. От. А інші ви передасте, добре, давайте ми віддамо їх. Так от. Давайте сюди, отак от.
Дякуємо.
Отак от, обережно не замажтесь, отак от. А ці, будь ласка, передайте, скажіть, що це ми вітаємо. Так от тримайте. Отак, я не знаю.
На цьому наш ефірний час вичерпано. Наші журналісти вже готують наступні матеріали, тож дивіться нас рівно за тиждень. Бережіть себе.